Привіт, друзі! Сьогодні неділя і сьогодні дуже багато цікавої і цінної інформації для тих, хто зараз в Польщі, для тих, хто зараз в Україні, хто на кордоні або тільки планує їхати з України в Польщу або повертатися з Польщі в Україну. Тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця. І одразу хочу подякувати всім, хто підтримує відео на цьому YouTube каналі лайками і підписується для того, щоб знати більше про Польщу і кордон. Якщо ви ще не поставили лайк, поставте лайк цьому відео. Якщо ви ще не підписалися, обов'язково підпишіться. Почнемо з дуже популярного запитання, як зробити візу в Польщі. Одразу дуже коротенька відповідь: візу в Польщі ви не зробите. Є інший спосіб. Є можливість перебувати в Польщі і щоб вам робили візу в Україні. Для цього вже є різні фірми, люди, які на цьому почали вже заробляти і пропонують такі послуги. Тобто ви в Польщі, ви не можете, не маєте можливості виїхати, у вас робота, сім'я і інші обставини, або, можливо, ви не маєте куди повертатися в Україну, але вам потрібні документи, потрібна віза. Ви шукаєте фірму, людину, посередника, який вам зможе це зробити в Україні, передаєте свої документи, оплачуєте кошти, і таким самим людина, фірма робить в Україні вам візу, ви тільки приїжджаєте і забираєте. Така можливість є і зараз цим вже займаються. Тому так, можна зробити візу, перебуваючи в Польщі, але не зробити її в Польщі, а хтось вам зробить в Україні. Отака моя відповідь на це запитання. Ще одне з популярних запитань від вас, то чи можна виїхати за кордон, маючи старий зразок закордонного паспорту, тобто не біометрія і не паспорт з візою, а просто старий паспорт без візи і без біометрії. Прикордонна служба говорить, що можна, якщо ви потребуєте захисту. Це можна розуміти як те, що людина виїжджає з окупованих територій або з територій, які зараз під активними обстрілами. А для подорожей чи просто перетину кордону, бо мені щось треба в Польщі, я переїдуся і повернуся, по старому зразку паспорта це не передбачається. Бо Європа дотримується шенгенського прикордонного руху, а для того, щоб перетнути кордон шенгенської зони, вам потрібно або біометричний паспорт, або паспорт з візою, ну або карта побиту. Я сподіваюся, що на це запитання я дав максимально коректну відповідь. Наступна інформація буде корисна тим українцям в Польщі, яким потрібна консультація в ЗУС. Тобто, якщо вас щось цікавить по ваших фінансах, по ваших податках. Якщо ви досі не поставили лайк і не підписалися, то я вас дуже прошу це зробити. Ставте лайки і підписуйтесь. Громадяни України можуть скористатися онлайн-консультацією в ЗУС в Польщі українською мовою. Послуги надаються фахівцями ЗУС та перекладачі української мови. Електронний візит українською мовою дасть змогу самостійно вирішити справу з експертом ЗУС без необхідності приходити до відділення. Щоб скористатися електронним візитом, достатньо мати комп'ютер із камерою та мікрофоном або смартфон із доступом до інтернету. Щоб зареєструватися на електронний візит, потрібно вибрати «Є-візита ЗУС П Л ю а».
Далі слід вказати тему електронного візиту, допомога для сімей та вибрати час. Якщо ж ви хочете безпосередньо конкретно по якійсь справі, по якомусь запитанні отримати консультацію, то вам потрібно підготувати документ, щоб його можна було представити до камери, експерт подивиться і розповість по ньому все, що вам потрібно. Ось така послуга, і я вважаю, що це дуже корисно і позитивно для нас в Польщі. Наступна інформація буде цікава і корисна тим українцям, і не тільки українцям, які шукають житло, які не мають де жити і зараз в пошуках, де орендувати, де купити, яка там обстановка, скільки це коштує. Портал «Де оселитися» або «Где замешкать» надає таку послугу. На сайті сервісу можна знайти інформацію про приблизну вартість оренди житла, витрати на транспорт та харчування в залежності від воєводства та міста. Для отримання інформації необхідно заповнити коротку анкетку, вказати там місцевість, де ви плануєте проживати, кількість осіб в родині, наявність тварин і вид транспорту, яким користуєтесь. Після аналізу відповідей система автоматично видасть орієнтовані витрати на місяць. Додатково на порталі можна знайти інформацію про середню заробітну плату в залежності від професій та місцевості. Сервіс доступний трьома мовами – українською, польською та англійською. Також для зручності можна обрати валюту, крім польських злотих, доступні гривні та євро. Я впевнений, що це дуже допоміжний сервіс і багатьом він пригодиться. Наступна інформація. Європейський автобусний перевізник FlixBus повернув рейси до прикордонної зупинки у Польщі Медика Граніца. Відтак в українців з'явиться більше можливостей подорожувати вже від самого кордону в сторону Польщі, більше маршрутів, більше можливостей потрапити в інші міста, куди вам потрібно, якщо ви будете переходити піший перехід Шегині Медика. І зараз ви будете бачити пропонований список маршрутів з Медики. І наостанок я хотів поділитися хорошою, дуже позитивною новиною, інформацією про наших українців, які дуже гарно розвивають і створюють школи для українських дітей. Засновниця фундації «Незламна Україна» Вікторія Гнап разом з чоловіком створили мережу українських шкіл у Польщі. Нині повноцінні школи функціонують у Варшаві, Кракові та Вроцлаві. На початку березня вони приїхали в Польщу, щоб створити українські школи для українських дітей. двадцять п'ятого березня вже почалося навчання у Кракові, Вроцлаві і Варшаві. Спочатку онлайн, а потім і офлайн. У Варшаві з квітня, в Кракові з травня. Фундація підписала угоду про співпрацю з Запорізькою гімназією, що підпорядкована Запорізькій міській раді і працює як виїзна Запорізька гімназія на території Польщі. Спочатку вони вкладали власні кошти, а вже в травні підписали партнерську угоду з Міжнародним дитячим фондом ЮНІСЕФ. За перші тижні через Телеграм-бот вони отримали майже дві тисячі заяв від батьків та близько шістсот заяв від вчителів, які хотіли працювати. Така інформація і такі новини мене, наприклад, дуже радують, і я впевнений, що мотивують не одну людину, не одного українця, який за кордоном і хоче, і може розвиватися, створювати бізнес, якісь проекти нові запускати, якісь стартапи, не знаю, будь-що, що може принести як користь тій людині, яка це створює, так і іншим людям оточуючим.
Я завжди за це, і це дуже класно, що такі люди є, і такі люди створюють щось нове. Друзі, дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви ще не поставили лайк цьому відео, будь ласка, поставте. Якщо ви ще не підписалися і не увімкнули дзвіночок, підпишіться і увімкніть дзвіночок. А також, якщо у вас виникають якісь запитання або просто ви хочете щось написати від себе, в коментарях пишіть, це також дуже допомагає. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Україна сто відсотків переможе.